Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Отже, Валерія, вітаю сьогодні з перемогою. Серія продовжується. За рахунок чого сьогодні вдалося вернутися, скажімо так, в серію, зрівняти рахунок?
Дякуємо за привітання. За рахунок чого? Розумієте, плануєш завжди одне, а сьогодні ми перебудувалися аж два рази по ходу першого тайму, коли в нас суперник просадив, ніби й наш старт, швидкий стандарт, гол, але тренерські плани одне, а ментальність, психологія виходить на перший план. І дякуючи і не просто морально-вольовим, а тому галицькому характеру, зробили камбек. Ну, камбеки в цій серії, напевно, це невід'ємна частина. Дві команди, обидві хочуть з завданнями, перепустка одна. Ну, в середу все вирішиться в Києві, ось так.
Власне, багато вболівальників в коментарях пишуть, що це серія гідна фіналу, плюс що ніхто не хоче, щоб ця серія завершувалась уже. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, як я вам скажу, є вболівальники клубні, є незалежні, але фокус того, що буде п'ятий матч, то любу серію можна говорити, чого вона гідна. Дійсно, бразильський колорит, якого давно не було в Україні, він дає той підтекст, і серія більше розкрита, емоційна, більше видовища, і від того воно і виграє. А ми думаємо поки що про п'ятий матч і будемо готуватися, хоча часу його немає просто і все.
Ну, власне, часу немає до підготовки фактично. Що вважаєте буде ключовим в наступному матчі для успіху в обидвох команд?
Ключовим, я думаю, так же само, як і сьогодні, і як вчора, в ті проміжки гри, коли команди мають перевагу, вони роблять ті гандикапи за це і працюють по рахунку. І тому, кому вдасться піймати ту хвилю по ментальності, бо в таких серіях одна виграна боротьба, один індивідуальна люба дія може поставити в неприємне становище, а гравців, ті, які можуть виконати в стані суперника, достатньо. Тому наскільки ми будемо якісно працювати в обидві сторони, і цим і відрізняється українська ментальність, так би мовити. Не опускати руки, працювати, працювати, а там уже і буде результат ось так.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.